Доброго ранку! Ви на каналі Feedergum Fishing, риболовля та відпочинок. І саме сьогодні ми починаємо серію випусків саме про відпочинок. Поїхали з дружиною в Східницю. Прекрасні місця. Чекайте нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.
Так, зараз зробимо невеличкий рум-тур. Тут у нас коридорчик, ванна кімната, фен. Ми тут трошки вже похазяйнували. Тут мило, шампунь, гель для душу, рушнички. До речі, тепла підлога, сушарка. Дуже все чисто і охайно. Так, ідемо далі. Тут у нас шафа купе, диванчик, журнальний столик, кухонна зона, барна стічка, отакі тут стільчики, телевізор, мікрохвильова піч, чайник, електроплита, витяжка, холодильничок. Все тут є. Посуд. Не знаю, чи будемо користуватися, тому що е, порції тут достатньо великі. Так, і йдемо на другий поверх. Так, піднімаємось на другий поверх. Тут у нас такий диванчик, телевізор, віконечко, дитяче ліжечко. Взагалі-то цей номер на чотирьох, але так вийшло, що тут будемо ми удвох найближчі десять днів. Велике ліжко, віконечко відкривається.
Ось такі крутезні сходи. До речі, молодці. На них лежить тканина. Вони не слизькі, точно не впадеш. Вже облаштували місце для монтажу наших відео.
Прекрасний номер. Пишіть ваші враження в коментарях. Досить втикати, пора гуляти. Анастасія, йдемо на розвідку. Анастасія.
Селище Східниця розташоване у розлогій долині на березі невеликої гірської річки Східничанка на висоті п'ятсот двадцять — шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, за двадцять один кілометр від районного центру міста Дрогобич та десять кілометрів на південний захід від міста Борислав у Дрогобицькій агломерації. Гори навколо селища сягають висоти вісімсот двадцять вісім метрів. Площа селища становить сім тисяч квадратних кілометрів.
Ось такі велопрогулянки. Зайшли випити кави. Не втикай.
Анастасія на прогулянці. Анастасія. Ку-ку. Йде невеликий дощик, але не холодно. Цікава така погода, мряка. Але все одно дуже гарно. Можуть попадати краплі на об'єктив, вибачаюсь заздалегідь. Дивіться, яка краса. Просто космос. Прямуємо до джерела. Дивіться, які краєвиди позаду. Супер. Прямуємо вглиб парку. Дуже класне місце. Людей немає, ну погода. Але нічого, ми прогуляємось. Дитячий майданчик. Дуже гарно зроблено. Дивіться, до речі. Можна пограти в шахи.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесят третіх роках місцевий пенсіонер Омелян Стоцький відкрив у Східниці великі поклади мінеральної води «Нафтуся». дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року селище Східницю було визнано всесоюзним курортом. У дві тисячі п'ятому році цей титул було замінено на всеукраїнський курорт імені Омеляна Стоцького.
Джерело. Це було джерело номер п'ятнадцять. Вода типу залізиста. Ну такий в неї специ- специфічний. Специфічна вона на смак. Спробували. Прямуємо далі. А далі нас чекає прикольний дерев'яний місток. Уху!
Ой. Ти не дуже хочеш йти.
Я сказав, що вона не захоче йти.
Ты сходи, я тебя здесь подожду.
Ха-ха. Дивіться, як гарно. Анастасія, давай обережно, щоб ти попала в TikTok, а не в Telegram. Дивіться. Заходимо в лісову казку. Головне, щоб за дупу не вкусив ведмідь. Дивіться, на який апарат натрапили в лісі. Підкажіть, що саме вона качає. Водичку, нафту. Дивіться. Вона начебто ще й в робочому стані, вона, вона підключена. Ремінна передача, дивіться. Двигун. Редуктор.
Підкажіть в коментарях, що це. Опа. Прямуємо далі. Тут, бачите, така стежка. Хочемо піднятися якомога вище. Далі знову йдуть котеджі. Вирішили повертатися назад. Опа. Нафтуся. До речі, це вода, яка потрібна мені з моїм ниркам.
Поблизу Східниці в урочищі Бухів на висоті шістсот шістдесят вісім метрів розташована Східницька вітрова електростанція, яка була зведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Ось і завершився наш перший день мандрівки по Східниці. Втомилися. Завтра будемо розвідувати ось ті міста. А зараз прямуємо вечеряти. А дивіться. Дивіться, хто тут такий великий, товстенький. Кс-кс-кс. Привіт. Кс-кс. Привіт. Котусик, привіт. Опа. Товариш якось побачив, да? Отакий ти гарненький. Ти такий великий, пухнастий. Друзі, в кінці нашої подорожі ми розіграємо подарунок серед наших підписників. Тому терміново підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Та хай вам щастить!